Там чомусь Сергій Барановський два рази.
Даші нема.
Ага.
А, ні, Даша є.
Сергій Д.
Я є.
Угу.
Так, Даша є, всі є. Коротше, категорія, як ви бачите, історичні кліпи в нас історично не склались поки що, але є зато алкоісторії. Так, ну що, можемо починати?
Come on play.
Ну так, давай.
Come on play. Так, добре. 9 людей. Так, бачу руки. Даша підняла. Ага, Ігор, все, все, все. Ну, тут такі люди, яким, я так розумію, правила не треба пояснювати.
Ну так, тут, в принципі, всі, напевно, теж.
Угу.
Чи, можливо, будуть якісь родзинки, скажімо так.
Ні. У мене максимально от як тільки я почав щось видумувати, позлітали картинки. От тут от вони мали би бути. Але, уви. Так, окей. Тоді першим був Сергій Д. Я його так записав. Сергій, вибирай категорію тоді і поїхали.
Ну, давайте почнемо з алкоісторії. Давайте за одиничку спочатку.
Наука історії за одиничку. Боже, я сам не пам'ятаю. Поїхали. Да. Президент США ходив в посольство Бельгії з Мартіні. Чого він туди ходив?
Та, в принципі, один раунд буду ризикувати.
Один раунд, один бал.
Один, да, один бал.
Давай, Ігор.
Можливо, натякав, щоб йому якось Мартініку продали, <laughs> я не знаю.
Ну, так, ну, ні. Давайте, ну, я би додавав бали, хоча б якби це була, знаєте, як в цьому шоу, типа смішна, але неправильна відповідь. Так що давайте думати тоді хоча б смішну. Так, guys. Значить, Герберт Гувер.
І це один.
І це один, ну це легеньке запитання. Я чогось додумав, ну ладно. Давайте так, є варіанти чи немає?
М-м.
Та тоді знімаю просто питання, якщо на цей.
А о, Даша.
О, Даша, давай ти.
Давайте. Ну, я не знаю, може, вони там були фанатами Джеймс Бонда.
Ну, дивися, ні,
Це трішки раніше було.
я дам підказку, що це початок ХХ століття.
Може, все.
1900.
20 3.
А, ні, напевно, все. А може ні. Ну, я зрозумів, напевно, в якому напрямку думати.
Чекайте.
Напевно, хоча ні.
Ну, це така жирна, жирна, жирна була підказка, але.
Ну, вже повторно, ладно, вже не можна повторно.
Ладно, добре. Тоді, якщо ні, то ні.
Поза графіком можна поза конкурсом сказати? Да. Оце я хотів сказати.
В Америці був сухий закон, і, відповідно, навіть президент його порушував і ходив на територію Бельгії, а там сухий закон не діяв.
Ага.
Ну, ладно, от така от у нас розминочка. Ідемо далі.
Ну, давайте далі продовжимо за двійку.
Да, двійку, ладно. Дмитро.
Хай буде Валенсія.
Валенсія?
Не возити, питання неправильно прочитав.
Ага. А, можливо.
Ну, да, Валенсія, Валенсія, ні. Так, Ігор, давай ти.
А, я поняв помилку.
Ну, хай буде Мехіко.
Ще раз, ще раз, Ігор, так.
Хай Мехіко буде.
Мехіко. Ні, це не Мехіко. Сергій Дігтяр.
Мені здається, може, ця провінція тоді називалася, може і зараз називається Текіла.
Абсолютно вірно. Це місто називалося Текіла. Так що за назвою міста зараз ми знаємо мексиканське бухло.
Ну, текіла — це мескаль такий доведений до ума, коротше.
Да. Ну, бачите, все ж ніби просто, це ж не якась, але. Окей, поїхали далі. Давай, Сергій.
Давайте далі продовжуємо.
Алкоісторії. Окей, поїхали. Алкоісторії. Так, Кирило, що п'ють?
Ну, <clears throat> може, арманьяк?
Ні.
Блін, це прикольно, але неправильно. Ну, арманьяк це прям трошки неочікувано. Ну да, в принципі, що неочікувано. Ну, тобто, дивіться.
Ну, я хотів сказати вино, але це дуже очевидно.
Ні, ну, думаєте ви в правильному всі напрямку, я так розумію, це Сергій Дігтяр, давай ти.
А якщо це Нормандія, може, це Кальвадос?
Ну, кальвадос же ж, ну, кальвадос.
Окей.
Бухають кальвадос.
Блядь, я тільки прочитав "Тріумфальну арку", дочитав нещодавно. Ну, звісно, вони ж там жруть, блядь, кальвадос.
Ну, да.
Да. Це, я так розумію, там пережемений сидр, щось таке, ну я, чесно кажучи, багато чого пив, кальвадоса не пив поки що. Давайте далі.
Далі.
Сергій?
Далі туди ж продовжуємо.
Ну, пішло, пішло, да?
Значить, назва коктейлю, і це буквально literally, як каже Віталій Волочай, тост. Це Сергій?
Куба Лібра.
Правильно! Нехай живе Куба, Куба Лібре. На Кубу якраз в той час завезли Кока-Колу, американські солдати мішали ром з Кока-Колою і кричали за вільну Кубу. Так, я навіть питати не буду, що ми вибираємо далі.
Давайте тобі. Саме так.
Окей.
Угу.
Значить, Сергій, я бачу, він знов перший. Хто це?
Ну, мені чомусь здається, що це був Вінстон Черчилль.
Ну, що він робить? Ну, що він робить? Вінстон Черчилль, один з самих відомих алкоголіків. Невідомо, що скільки він при цьому скурив сигар, але шампанського пив дуже багато.
Я думаю, він пив коньяк, але я шампанське теж полюбляв.
Ну, він, да, він пив все, в общем. Так, вибираємо далі. Бухло закінчилося.
Да, на жаль.
Біжимо за другою.
Ну, давайте варвари якісь за один.
Вар один, да?
Ну, давайте спочатку.
Отут тут чисто зараз має бути кнопкодавство. <laughs>
<chuckles>
Ой, пардон, пардон, пардон.
Ну, вот така от історія, да?
Ну, це велике переселення народів щось, напевно.
Так, Женя. Женя, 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 давай ти.
Тільки одне питання.
Не
Чого Україна з маленької?
Блін, да. Це мінус мені бал. Жень.
Да, ну, думаю, що помилюся, але греки хай будуть.
Греки? А потім повернулися.
Да. Ну, не знаю, там можливо якась.
А, ні, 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 це не греки. Сергій Дігтяр?
Мені здається, це готи.
Ну, звичайно ж, готи.
Бляха, ну.
Ну, звичайно ж, це готи, яких особисто я дуже багато навіть знав, і це такі були весела.
Ага.
Я собі мовчу, думаю, гуни, кімерійці, скіфи, бляха, кого я забув? <chuckles>
Я думав, що це сармати і пиво сармат, поняв?
А, точно.
Ці не набагато раніше були.
Ой. Давайте, давайте, кнопкодавити зараз.
Так, продовжуємо за два.
За два. Окей, поїхали. Пан Андрій?
Вандали.
Правильно, це вандали, які зруйнували Рим і дали назву всім відповідним поганим людям. Хоча насправді вони не були нічим гірші за тих самих готів, але от їх так не взлюбили. Ну що ж, вибираємо далі.
Давай за три варварів.
Давай варвари якісь за три.
Оце от буквально. Пуйло так і говорив. Давай, Сергій.
Я думав, там Євгеній перший. Ну, гаразд, якщо я, то давайте це будуть печенєги.
Да, абсолютно рандомно він сказав, що победили печенегов и победим коронавирус. Причем тут печенеги, ну, ніхто не дав.
Не треба вникати в цю логіку, це тільки мозг зламати.
Да, в мене була ідея взагалі зробити окрему рубрику «Історична ябадіна Путіна», але я потім вирішив, що цим мазувати вас і себе я не хочу. Йдемо далі.
Да, ідемо далі, варвари якісь за 4.
Оба! Ну, тут ви поняли, да? Логіка.
Ні, ой-ой-ой, випадково, випадково, випадково.
<laughs> Ігор, давай ти. А, ні, Ігор випадково. Сергій?
Ну, по часу з 8 по 11 схоже на епоху вікінгів.
Так, правильно. А що було з 13 березня?
Ну, серіал, мабуть, випустили.
Да, це вихід всіх сезонів «Вікінгів».
Я за цим не слідкую.
Я впевнений, що навіть ті, хто не любить історію, цей серіал дивилися. Бо ті, хто любить його,
Не дивилися.
Давайте
не дивиться. Да.
доб'ємо.
Да. Давайте. Ну тут кнопкодавіть, будь ласка. Па-бап.
<laughs>
Блін, ну було б логічно, якби пан Андрій додав відповідь, але пан Андрій просто не нажав кнопку.
Понятно.
Давай, Сергій.
Ну, я чув таку сарматську теорію. Це сармати.
Так, це правда. Пиво Сармат. Ну, пан Ігор відкрив це питання ще до того, як я його задав, але не відповів на нього. Ну, Сергій, звісно, сьогодні прям очо в історії, як би це дивно не звучало. Ну що, давайте далі. У нас є, я нагадаю, тільки дві категорії: фемінізм і історичні фільми.
Давайте історичні фільми.
О, прикольно. Яка?
Ну, за один, спочатку почнемо.
Ліпиш, ліпиш.
А що треба назвати фільм?
Це дуже легко. Так, треба назвати фільм, звідки ця цитата. Ігор?
Ну, чисто з цитати, хоча цей фільм не дивився, але схоже, може, на список Шиндлера.
Точно.
Так, це правильна відповідь. Це список Шиндлера. Ігор?
Ой. Так, порушимо цей ланцюжок по черговості. Давай фемінізм за три.
Фемінізм за три. О, такий рандом. Люблю таке. Погнали.
Знайомо.
Значить, її чоловік пішов в декрет, вона доглядала доньку. Ви маєте назвати її і її доньку.
Подожди.
А, ні.
Давайте будемо чекати. Да.
Академіка.
Академік, академік.
А донька тоді? А чи в неї донька була?
Ну, щось знайоме.
Так, Людмила, будь ласка.
Ну, чисто логічно, дві відомі жінки, я думаю, що це Леся Українка та її матір.
А як маму звали?
Олена.
Бззз.
Пчілка. Пчілка.
<laughs>
Так, Лариса Петрівна Косач. Так, це правда. Взагалі її мама навіть за життя була ледь не відомішою за свою доньку. Ну, прям дуже була значима особа. І такий так, ідемо далі.
Давай фемінізм за два, нехай буде.
За два. О, погнали. Ігор?
Якщо не помиляюся, Рубенс.
Мгм.
Так, це рубенсівська жінка. Чим вона відрізнялась, пан Ігор?
Ну, від сучасних десь вдвічі відрізнялися приблизно.
Мгм.
Ну, так, там любили пишні форми, і може ми колись до цього ще повернемось. Хоча є люди, які зараз. Йдемо далі, що?
Цитати за три.
Цитати за три, будь ласка. Так, Сергій?
Ну, давайте хай буде останній самурай.
Так, це останній самурай. Звісно, що Сьогун просив, сказав ці слова перед тим, як зробити сеппуку
Саме так.
або харакірі.
Ну, давайте повернемося до фемінізмів і за один візьмемо.
Блін, отут цікаве питання, і я не знаю, чого я йому дав тільки один бал. Воно вартує значно більше. Це я просто... Я щось провтикав, чого я це питання всього-навсього на один бал. Воно дуже гарне. Значить, жінок на вулицях міст було мало. Да, Ігор?
Хай буде туалет громадський.
Правильно, це жіночі саме туалети, і, відповідно, жінки не могли далеко відходити від дому, і їх, відповідно, було мало на фото просто з вулиць. Це навіть в Англії називали туалетним геноцидом, уявіть собі. Тепер понятно, чого тільки один бал. А йдемо далі.
Давай цитати за два.
Цитати за два. Ловіть. Кирило?
Хоробре серце.
Ну, звісно ж, це «Хоробре серце», це легке питання, але на нього хтось мав відповісти. Кирило, давай далі, там цікавіше.
<clears throat> Цитати 4.
Окей. Пан Андрій?
Може, 300 спартанців?
Ні.
Схоже, до речі.
Сергій?
А давайте скажемо 13-й воїн.
Блін. Ні, Сергій, ну це гарний варіант.
Ну, тому я і назвав.
Діма?
Я передумав.
Так. Павло?
Троя.
Що?
Троя.
Троє чи четверо?
<laughs>
<laughs>
Неправильно. Ну, коротше, єдине, я навіть не буду вам давати підказку, бо ви настільки всі знаєте цей фільм, що
Це дуже знайомо.
будь-яке моє слово, типа, і ви такі, а, блін, все, давайте, і кнопку давите. Тому я навіть підказку, я навіть не знаю, як підказати.
Епоху. <laughs> Чи це дуже...
Епоха...
Ладно, ну хай люди вже відповідали неправильно.
Це дуже, ні-ні-ні, та тут люба підказка, і ви вже все знаєте.
Ні.
Тому, блін, я навіть не хочу якось так підказати, щоб ви не знали. Ну, якщо я назву актора, зразу дізнаєтесь. Якщо я назву режисера, теж, я думаю.
А, ну,
Ну, давай режисера, може, це трохи важче.
Може, давай я скажу свій варіант.
Ну, ні. Діма, да.
Я хотів сказати "Володар перснів", але я не впевнений.
так це ж не історично.
Історичні.
А, історичний, ну, дякую.
А ти, да. Ну, я не знаю, мінусувати чи ні?
Там мінусуй. Там була просто дуже схожа цитата, але
Діма, це десь...
Да, давайте. Ну, дивіться, я дуже хочу, щоб ви це питання відповіли, бо воно, ви дійсно знаєте всі правильні відповідь, але якщо ні, то ні, то йдемо далі.
Ну, є варіанти.
Ну це, блін.
Ну.
Коротше, це перше, що сходить на вашу думку, коли відчуєте історичний фільм. Даш, давай.
"Гладіатор"?
точно.
Ну, конечно. Ну, конечно.
Я ж знаю, що я її ось-ось тільки чув, бо я <chuckles> дивився.
А хто це сказав? Максимус?
Ой, слухайте, я навіть не пам'ятаю, хто це сказав, але це точно дід там був.
Неважливо, але дякую їм.
Да. <laughs> Да, оце точно не.
А,
А, я зрозумів, хто це сказав.
Я, чесно...
Це сказав отой чувак, що його купив.
А,
І
А, ну так, я власник, да, власник, да.
Ланісто.
власник його, так.
Той, що помер під час зйомок фільму, да?
Да, ну, типу. А він помер?
Так.
Ну, так, добре.
Помер, так.
Даш.
цитати за 5.
Угу, давайте.
Хм.
Бляха, знайоме.
Блін, от воно мені кинули все крапками, ну ви поняли, це діалог.
Та понятно.
Ну так. А це може бути не зовсім прям фільм класичний, чи це саме класичний фільм?
Ні, ну це, ні, ну ще ж не класик, це фільм, це фільм. Він історичний. Не театральна постановка, не мультфільм, не комікс, не що. Фільм.
Там я чомусь про маски шоу подумав.
Ні, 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 ні.
<chuckles>
Кирило.
Якщо я не помиляюсь, це "Конотопська відьма".
О, ні. Ну, це відомий фільм, я не знаю. Типу, ви його точно бачили. В ньому знімався, я вам дам підказку, в ньому знімався чоловік з дуже гарними вусами.
Це якийсь український фільм.
Блін, жаль, що я сюди, прикольно було би сюди вставити саме ось це відео, бо воно настільки таке, ну, про. Ладно, не буду давати підказок. Є варіанти?
Ну, є, конечно.
Якщо, да, бо я зараз,
У мене був варіант, але там вроді вусів нема.
значить, чоловік, скажу так, о, давайте так, зараз даю підказку, і ви просто кнопкодавством займаєтесь. Ще одна цитата з цього фільму недавно завірусилася в польському сегменті Тіктоку. Женя.
Пропала грамота.
Ну, звичайно ж, пропала грамота і танцювала риба з раком, а горілка, відповідно, з Пастернаком. Да, один з моїх улюблених українських фільмів з чудовим гумором, і це от один з них.
Петрушка з Пастернаком, здається, чи що.
Петрушка, да, Петрушка, це точно. Окей, фемінізм залишився.
А, так кліпи ще залишились чи ні?
А ні, ми кліпи, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль.
А, ну, фемінізм. Фемінізм за 4. За 4. 4.
Так, фемінізм за 4, так?
Да.
Окей.
А,
Бляха, є варіант, але не хочеться ризикувати.
CJ?
Ну це прям, дивіться, були до того багаті жінки, але, як правило, вони щось отримували спадщину, да, або там від чоловіка, а ця прям сама.
CJ. <chuckles>
Ну, тобто, реально, все сама.
я рік я була.
Вона дуже скнара була.
Жила в Сполучених Штатах Америки, як ви вже зрозуміли.
Да, да.
Жила на початку ХХ століття.
Ну, це друга половина 19-го, саме-саме початок 20-го.
Це не та, що є, типу, в цьому музеї її панталони, які вона 100 разів
Да, помер. Ой, слухай, ну це я вже так, пан Андрій, давайте.
Да, це вона.
Це та, що косметику продавала, ну, типу, для темношкірих жінок, по-моєму.
Ні, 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 вона не любила це.
Так, абсолютно точно. Це вона продавала косметику і догляд за волоссям для, в основному, да, для
Я думаю,
Я щось думав, питання з підвохом, думав, відповідь себе.
чорношкірих жінок.
<chuckles>
<laughs> Ні, бачите, тут все просто і логічно, пан Андрій молодець. Так, п'яте питання.
Я спочатку думав, що вона продавала свої оголені, ну, типу оголені фото. Ну, там, знаєш, просто типа, колінце показувало, або там щиколотку, але, ну, не знаю, щось.
А, блін. Ні, на початку ХХ століття вже були нормальні фотки, можна було побачити все. Так що, ну окей, я відкриваю п'яте.
Сергій пам'ятає цей час.
5.
Раз, два, три, чотири, п'ять, стоп, шість. Кирил там підняв.
Кирило?
Блядь,
Кирило?
це дружини українських президентів. І виходить дружина Януковича.
Людочка.
По-моєму, вона теж Людмила.
Мгм.
Вона старається. Вона старається, щоб Кирило виліз з мінусів.
Да. Батя, батя, я стараюсь.
Сьогодні Люся старається для Кирила. Так, от все, пролетів, бачите, нам менше ніж півгодинки на перший раунд, і не так, і страшно. Так, добре. Що я роблю? Я перенесу оцінки ваші.